Наразі на Дніпропетровщині триває інформаційна кампанія «Робота для В П О. Ти потрібен». Мета кампанії – допомогти внутрішньо переміщеним особам у пошуку роботи через офіційні канали комунікації, забезпечити успішну інтеграцію у громади, інформувати роботодавців щодо важливості надання робочих місць для працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, інформувати громадян про реалізацію активних програм сприяння зайнятості. Яким чином можна отримати послуги у службі зайнятості, що необхідно для реєстрації у службі зайнятості та які послуги може запропонувати Державна служба зайнятості. Задля сприяння працевлаштуванню та самореалізації внутрішньо переміщених осіб Дніпропетровська обласна служба зайнятості пропонує інформаційно-консультаційні послуги, індивідуальне планування працевлаштування, пошук підходящої роботи та сприяння у працевлаштуванні, у тому числі шляхом організації суспільно корисних робіт, громадських робіт та інших робіт тимчасового характеру, професійну підготовку та перепідготовку або підвищення навчання. Пропонуємо ваучер на навчання для підвищення професійного рівня та, наприклад, мікрогрант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на створення або на розвиток власної справи. Для реєстрації та отримання послуг служби зайнятості внутрішньо переміщені особи можуть звернутися особисто до установи або скористатися електронними засобами комунікації. Використовуючи державний онлайн-портал «Дія», засоби мобільного порталу «Дія» або персональний кабінет на сайті Державної служби зайнятості з використанням електронного кваліфікованого підпису. Зазвичай для реєстрації у службі зайнятості громадянам необхідно мати при собі паспорт, трудову книжку, ідентифікаційний код, документ про освіту, військовий квиток. Внутрішньо переміщені особи також пред'являють довідку про реєстрацію внутрішньо переміщених осіб. Саме ця довідка дозволяє зареєструватися внутрішньо переміщеній особі у службі зайнятості навіть якщо відсутня трудова книжка, документ про освіту, військовий квиток тощо. Якщо внутрішньо переміщена особа має неприпинені трудові відносини, то це також не заважає отримувати послуги у служби зайнятості. У такому випадку спеціалістами Дніпропетровської обласної служби зайнятості реалізується механізм припинення трудових відносин в односторонньому порядку. Як це працює? Внутрішньо переміщена особа звертається до установи служби зайнятості, складає там заяву на ім'я свого керівника про припинення трудових відносин. Цю заяву опрацьовують фахівці служби зайнятості, направляють копію до роботодавця, до пенсійного фонду, до податкової. І вже з наступного дня фахівці служби зайнятості вважають внутрішньо переміщену особу незайнятою. І тоді внутрішньо переміщена особа має право на отримання статусу безробітного та матеріальне забезпечення. На сьогоднішній день у базі даних служби зайнятості налічується понад чотири тисячі вакансій. Це вакансії, про які повідомили роботодавці служби зайнятості, а також інформація про пропозиції Роботи отримані з інших джерел. Найбільший попит роботодавців спостерігається на професіоналів. Це лікарі, інженери різних галузей, бухгалтери, вчителі, майстри тощо. Залишається високим попит роботодавців у кваліфікованих робітниках з інструментом та робітників з обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування та машин. За професіями це слюсарі, водії, електромонтери, електрогазозварники, токарі тощо. Також затребувані працівники у сфері послуг. Це продавці, кухарі, охоронники, швачки. Окрім працевлаштування на постійне місце роботи, служба зайнятості пропонує взяти участь у суспільно корисних роботах та інших роботах тимчасового характеру. Дієвим інструментом для адаптації на новому місці проживання, побудови або розвитку кар'єри та підвищення рівня конкурентності внутрішньо переміщених осіб на ринку праці є навчання. Обласна служба зайнятості пропонує безробітним з числа внутрішньо переміщених осіб навчання за більше ніж ста шістдесяти напрямами. А внутрішньо переміщені особи, які не перебувають на обліку у службі зайнятості, також мають можливість пройти навчання, отримавши ваучер. Ваучер дає право пройти перепідготовку, підвищити кваліфікацію за професіями та спеціальностями у закладах освіти. Ваучер видається на суму двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Служба зайнятості сприяє розвитку підприємницької ініціативи серед населення, у тому числі внутрішньо переміщених осіб. З липня дві тисячі двадцять другого року Державна служба зайнятості долучилася до надання послуг мікрогранти від урядової програми «Є робота». Цією програмою передбачено надання мікрогранту на створення або розвиток у розмірі від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Обов'язковою умовою є створення робочих місць в залежності від суми гранту. Взяти участь у цій програмі можуть як вже діючі підприємці та особи, які планують піти шляхом підприємництва. Взяти участь у програмі можуть як вже діючі підприємці, так і люди, які вирішили започаткувати власний бізнес. Для отримання більш детальної інформації ви можете звернутися до будь-якої філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості або до Дніпропетровської обласної служби зайнятості. Дякую.